У міському будинку культури зібралися палкі шанувальники творчості гурту Chico і Qatoshi. Побувала на концерті також наша знімальна група. Увага на екран. Радивилівський будинок культури став місцем проведення благодійного концерту, який організували Chico і Qatoshi. Тут, в актовому залі, зібралася численна публіка, яка з радістю відвідала концерт.
Помирай завжди так геометрично. Ми рухаємось далі, але вже асиметрично. Так тобі не личать сльози на обличчі, коли буде пізно, згадаєш цю пісню.
І я знову ведусь на знущання, твої губи так просять прощання, та не буде вже більше кохання, ти назавжди залишишся тайною.
Будь моєю тайною, якщо чекаєш мене. Будь моєю тайною, якщо чекає небо. І сльози на віях висихають, більше закоханими очима не дивись на мене.
Зал був переповнений глядачами, які є прихильниками гурту, який створили молоді та енергійні хлопці. Зі сцени звучали як нові, так і давніші хіти.
Заспівай мені, як соловейко, та заспівай мені, як соловейко, та. А ручки вверх підіймаємо чуть-чуть, е? Че, че, че. Як соловейко, та. О, мила мамі, ми мов чужими стали, бо колір губ твій алий, не вистачає мені сил кричати. Мила мамі, твої згиби талії, не зрізати з пам'яті, не розірвати грань.
Дуже часто в будинку культури організовують такі концерти, які приносять прибуток, що спрямовують згодом на підтримку Збройних сил України.
Я прокинувся вранці, не застелене моє ліжко. Якось все пішло дуже стрімко, якось не по плану до обійми. Залишив холодний сніданок. Сьогодні йду на світанку, ти зі мною будеш на фото, щоб я завжди міг пригадати ти.
Я бачу яскраві сни, летять мої листівки, там дім, де я не бачив горя, повітря свіже та прозоре, від літа та до зими, летять мої листівки, я повернусь додому, дому, мамо, скоро, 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 скоро.
Додому, а там.
Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди. Ластівки, ластівки, ластівки,
Летіли ластівки,
ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди.
коли цілися ти, там тільки я і ти, тільки я і
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.